Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для раків на травень двадцять четвертого року. Почнемо ми з колоди Таро Незалежні, українська колода, і подивимось на ній, що очікує раків в травні двадцять четвертого року. Да, основні події, які у вас будуть. Раки. Маг перегорнутий, п'ятірка жезлів і двійка мечів. Чому перегорнутий маг? Коханці. Так. Оце, оця комбінація, да, от сам по собі. Маг перегорнутий. Неможливість щось зробити. От просто сама по собі. Да, не вистачає якоїсь волі, не вистачає розуміння себе, не, немає цілі, або немає оцього відчуття «я можу, я буду, я роблю» і так далі. А, тобто от перший дім перегорнутий у нас завжди нам говорить, що е, ми тут щось самі не робимо. Маніпулюємо, хитримо, сидимо в ілюзіях, а, щось когось обманюємо, от, от в такому форматі. Про що, чому у нас маг перегорнутий? Тому що у нас оточення нас не, не знаю, не підтримує, немає того оточення, яке треба. Є обмани, є якісь мудаки навколо. От коханці можуть про це говорити. Проблема в стосунках, в партнерствах. Двійка мечів тут теж, бачите, перегорнута, якесь партнерство не виходить. Коли ми впіхуємо кудись щось таке, де не треба це проштовхувати, да, щось нові ідеї. От в такому форматі. П'ятірка жезлів, конкуренція, е, силь, ну, серйозно, така от конкуренція, да, робоча карта, е, коли там, не знаю, ми з різними людьми спілкуємось, там багато переписок може бути як в робочому форматі, так і в особистому. М- да. Коли ми крутимося, да, в одному колі, в якомусь, де е, багато людей, і нам потрібно вміти бути конкурентноспроможними. І по магу перегорнутому коханцям я так бачу, що вас це буде трохи напрягати, і через це ви будете ставати дратівливими. Двійка перегорнута нам говорить, що у нас е, По-перше, партнерство якесь не виконується повністю. Хтось може обманути, не виконати все, що обіцяв і так далі. Далі у нас іде двійка мечів, вихід із зони комфорту, де треба діяти, де треба себе показувати, де треба виходити із такого дзен-стану і вже прям йти в трійку, да, типу, е, от, е, можна сказати, йти ва-банк або з кимось розмовляти, да, відкрито, тому що мечі – це все-таки розум, інформація і конфлікт, загострення. Окей, давайте далі дивитися. Ethereal Visions Tarot візьмемо наступну колоду і подивимось, що очікує раків, да, у травні двадцять четвертого. Основні події. Що очікує раків? Жрець, десятка жезлів, сімірка кубків. Ой, ви знаєте, жрець, а ну про що він тут? Трійка кубків. Угу. Все-таки у нас коханці, напевно, йдуть в жреця. Це нам означає, що? Що наші коханці, які, ем, це така карта, коли ми хочемо щось нове пробувати, нову парадигму, нові теорії, десь щось таке нове внідряти, ми все-таки повертаємося до жреця. Е, підкорення правилам, підкорення якимось усталеним законам, традиціям, такі карти казенних домів, да, коли ми, наприклад, хотіли в роботі зробити швидше, але обійти якісь бюрократичні системи, жрець нас туди повертає. Загалом жрець нам говорить про те, що можете вчитися, піти на навчання. І трійка кубків – це прямо вам буде по душі, по вашим цінностям, буде підходити цей вчитель. Психолог так само, ментор якийсь, наставник. Отут прям ідеально, ідеально. Ідіть, це вас полікує, полікує ваш третій дім, буде ідеально, ідеально. Десятка жезлів. Дуже багато роботи. Прям набралися, бачите, набралися і несемо. Гребемо, гребемо, ми хочемо вміти бути конкурентно спроможними, через це беремо більше, ніж можемо винести. І, коротше, складно, знаєте, і, і кинути вже жалко, шкода, і, і якби нести складно. Ну, така карта. Знаєте, от вона чисто на вольових, а у вас маг перегорнутий через оточення. Да? Тобто воно якось це так пов'язано у вас сильно. І сімірка кубків. Сімірка кубків – карта ілюзій.
Коли ви очаровуєтеся чимось, коли ви входите в якісь ілюзії, де ви думаєте, та блін, мені взагалі, якщо поміняти роботу, то там взагалі варіантів на ринку дофігіща. Да? Починаєте дивитись, на ні один варіант не підходить вашим критеріям. Не знаю, потім там, та я там, не знаю, хоч поїхати у відпустку, взагалі зараз дуже багато варіантів, можна поїхати, почнемо дивитись, щось не те. Да? Тобто тут карта нам говорить, є, буде вибір складний, який треба буде перевіряти. Отак от. Наступна колода. Наступна колода – це відьмочки. Ем, я ще просто думаю тут, у вас тут Макс з коханцями перегорнутий, да? Тобто з кимось можете якісь такі крутити е, нечесні ігри. І також маг перегорнутий може бути, я не можу зробити якийсь вибір. Да, от і, власне, оця карта нам теж це підтверджує, що багато дуже навколо вас вибору, дуже багато якихось подій відбувається, і мені просто дуже складно зробити якийсь вибір, і це мене вибиває з колії. І треба звернутися до якогось жреця, наставника, який вас може трохи направити. Окей. І наступна колода е, від, е, господи, відьмочки. На відьмочках подивимось роботу для раків у травні. Травень, раки, робота ваша. Що вас там очікує, що буде, чи будете взагалі працювати. Може, фінанси покажуть. Опа! Десятка жезлів. Зараз розкажу. Так, що тут ще? Імператор. Угу. Угу. Шістка кубків. Про що у нас тут імператор перегорнутий? Угу. Знаєте, напевно, багато раків, які мене дивляться, будуть вагітними. Або будуть займатися дітьми, або робота буде пов'язана з дітьми. Чому? Тому що, по-перше, оця, от бачите, десятка жезлів, ми тут несемо, несемо, але в роботі ми відмовимось від чогось, скинемо, облегшимо собі задачі. Ідеально. Друге, імператор перегорнутий з імператрицею. Да? Тобто імператор у нас перегорнутий, повертається в імператрицю. Тобто є якісь по імператриці дуже багато бажань, дуже багато якихось запитів, які імператор не може обробити. Да? Тобто імператор – це наша функція така, коли ми Е, все вводимо в якусь систему, коли нам все ясно, зрозуміло, чітко, за що першим братися, за що другим. А імператриця, вона накидує ідеї, вона фантазує, вона от народжує це все, да? Родить. І тут у нас що? Е, імператор просто не вивозить цю кількість всякого такого, да, що ви там собі напридумували. Е, плюс це можуть бути ваші директори, які теж не хочуть брати якусь відповідальність. Можливо, ви не хочете. Ем, також чисто отак от по картам е, можете займатися дітьми. Не до роботи, я пішла в родину, в сім'ю, в ді-, в дітей. Тому що тут ще й шістка кубків теж карта дітей. Тому мені так, от я так і сказала, що, можливо, ви взагалі не будете працювати, як е, працювати мається на роб-, мається на увазі такої роботи, да? Але будете працювати вдома, будете там з дітьми, е, в сім'ї, в своєму хазяйстві, напрацьовувати щось і робити щось легше. Шістка кубків нам насправді говорить про е, те, що тут є допомога дітям, допомога літнім людям, е, закриття якихось минулих е, речей. Взагалі дуже тепла, приємна карта. Тут ще хтось вам може допомагати. М, доволі непогано. Просто імператор перегорнутий у вас, який нам говорить, що трохи не вивозимо ми або ви е, в, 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 в кількості задач, або в структуруванні цих задач. Да, коли ми, наприклад... О, ще один момент може бути, що е, ми собі, наприклад, спланували, от такий у нас графік, от так от ми там спланували зустріч за зустріччю, да? А потім такі, та, ну не така вже і потрібна ця зустріч, не будемо туди йти. А, та, ну якби я там забронювала там зустріч на десяту, прийду на одинадцяту, там. От в такому форматі якась розхлябаність ще тут може бути присутня, якщо це не діти. І теж, і це маг перегорнутий, да, дається в знаки. Я, ну от я по першому дому, як, як я хочу себе показати, якою людиною? І ви якби показуєте себе розхлябаною людиною, да? Тобто от в такому моменті. Теж зверніть на це увагу. І наступна колода – це Манара. Манара, будемо дивитися особисті стосунки у раків. Подивимось особисті стосунки раків, у яких є партнер в травні. Да, що буде у раків, у яких є партнери в травні? В особистих стосунках, що у них там буде?
Це повішений перегорнутий у нас. Шістка води і справедливість. Про що у нас тут наказання, да? Перегорнути? Чому воно? Угу. Ага. І раки, у яких немає партнера. Раки, у яких немає партнера. Їх особисте життя в травні. Вершниця повітря, дев'ятка землі, луна. Справедливість. Однозначно, да, партнерство, е, можливо, навіть такі дуже, дуже або рівноправне партнерство, або, от, наприклад, як тут, да, людина в золотій клітці. Тобто в неї все є, все чудово, але вона спостерігає за іншими. Тобто в партнерстві, типу, та, все добре, але прям, ну, якось їй хочеться назовні, да? Можливо, її там тримають якісь обставини. Теж такий момент може або може бути. Але справедливість, насправді, на стосунки, це взагалі карта партнерська, нам говорить, що дуже чітко, ясно пробудовані кордони у пари. Вот, по шістці води, до речі, вона вже у нас тут була. Да, в роботі була, а тут, тут не було. Значить, шістка води. Може бути якась або відстань між вами, кудись їздити і так далі, або от якби більше знайомитись в якомусь контексті один з одним. Шістка води, ем, ну, блін, в Манарі це все-таки карта несподіванок. Да, коли у нас все-таки на емоціях якісь можуть бути несподіванки. Добрі чи погані, залежить вже, звісно, від вас, але справедливість насправді, вона все регулює. Да? Тобто кожен знає своє місце, кожен знає своє, свої кордони, поважає, розмовляє, оцінює. Да? Тобто так доволі е, тверезо. Але у нас є повішений з королевою води. Повішений з королевою води перегорнутий, повішений перегорнутий. У нас наказання, тут така карта, да? Нам говорить, що людина тут нібито а, відчуває свою провину за щось і терпить щось в цих стосунках. Це може бути один варіант. І королева води, да, така емоційна, я терплю, я мама, там, наприклад, я дружина, все, я все винесу. Вот, може бути такий момент. По-друге, може бути якийсь момент затягнувшийся. Просто якась затягнувшися ситуація, яка обидвом е, доволі вигідна.
Вам вигідно і партнеру вигідно. Вот. І ви якби це під соусом королеви води закриваєте, що ну от, я така емоційна, я така, я така тендітна, я така от вся. Вот. А, сказати, що тут щось таке от прям ні. Е, я би сказала, що у вас в цьому місяці, можливо, будуть якісь емоційні гойдалки, але це от якби максимально. Справедливість отут от нам говорить, що з однієї сторони ви розумієте, що все добре, просто є емоції, які треба кудись випльоскувати. Да? І іноді ви ці емоції в собі закриваєте, а іноді кудись їх направляєте. От в цьому різниця. Ем, у, партнер, у раків, у яких немає партнера, у вас скоріше за все і не буде його. Тому що у нас луна. Все якось, все так незрозуміло. Що хочете, куди хочете. Можливо, тут навіть страхи, що ви завжди будете самотнім. Тут може бути таке. Чому? Тому що ви переросли всіх своїх минулих партнерів. І вам треба аналізувати, чого ви, власне, хочете. Навіщо вам стосунки? Яких стосунків ви хочете? Тому що зараз ви по вершниці повітря не розумієте, вам до гарних чи до розумних. Розумієте? Вам який партнер взагалі подобається? Тому що по луні це тривожність, це переживання по різним причинам. Я ніколи не знайду партнера, а якого я хочу, а чи мені взагалі він потрібен, а так далі. Да? Тобто тут така глибинна історія зсередини піднімається з приводу того, бачите, чому от я кажу, дівчина переросла, де цей хлопець? Вот он, от дивіться, оце він, а оце ви якби, да? Ви переросли вже ці стосунки, але за них ще тримаєтесь. Можливо, тримаєтесь емоційно, тримаєтесь якби і згадуєте, вот, он козьол, мені стільки всього наробив, а от я тепер не можу його забути, і так далі. Да? І тепер по вершниці повітря не можете це адекватно оцінити. Теж таке може бути. Але сам факт, якби я тут стосунків не бачу адекватних. Ем, окей. І наступна порада. Це у нас нова колода, я її ще не показувала, це Далі Таро. І давайте тут подивимось, раки-раки, що ж вам подивитися? Е, я би подивилась мага перегорнутого, що вам зробити для того, щоб у вас цей маг був все-таки прямий, щоб ваш перший дім був прямим, щоб і сила була, і воля була, і оця енергія була. Да? Тобто я би на це звернула увагу, тому що це все-таки важливий фактор. А від цього вже і партнерство налагодиться, і адекватність якась з'явиться. Да? Що, що зробити раком в цьому направленні в травні?
Імператор, бачите? Імператор. У вас, у вас, до речі, він тут перегорнутий. Імператор. Чітко, ясно. Дисципліна повинна бути. Повинна бути строгість до себе. Сказала, значить зробила. Сказала не їм після шостої, значить не їм після шостої. Сказала, що буду працювати, працюю. Сказала отак от, значить роблю. Да? Імператор все тримаємо, отак, контролюємо, чітко себе тримаємо в руках. Ем, тоді буде маг прямий, тоді буде енергія, тоді не будуть всякі мудаки вам на голову лізти, тому що на імператора фіг залізеш, знаєте ли ви. На нього там, де залізеш, там і встанеш. Вот. Тому отут, от я якби вам кажу, чіткість, опора, структура, е, дисципліна, е, ясність розуму, е, не впадати в ілюзії, не фантазувати, працювати – це карта другого дому, закривати свої базові потреби, першочергові, а потім вже там все інше. Да, от як у вас тут імператриця лізе з усіх боків, ця ізобілія лізе. А як з ним впоратися, да? Знає тільки імператор. Ну, така сильна карта. Дякую. Дякую картам. А, що? На цьому будемо завершувати, раки. Бажаю вам прекрасного місяця, розібратися з усіма цими задачками вашими. І якщо вам потрібна допомога, пишіть мені в Інстаграм. Я залишу під відео посилання. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам прекрасного травня і всім пока!